Дивиди Іваночку, заспівай на Весняночку, зимували, не співали весни дожида. До. Весна весна, наша весна, та що ж ти нам принесла старим бабам по кіочку, а дівчатам по ж я віноче вчора, із вечора. Зелена барвіночку та й повісила на кіло Ой матуся моя вийшла та віночок злезняла, та віночок залезняла, та не нелюбові Коли вже я те є знала, я би його розірвала, я би його розірвала, ніж нелюбо да